Для фанатів додатку Sweatcoin і його інфраструктури у мене сьогодні дуже і дуже багато хороших новин. Поговоримо і про запуск проекту на Deo Market, також про реліз криптогаманця Sweat Wallet, про додаткові можливості спалювання, анонси і про всі останні і найцікавіші новини про цей проект. З вами Олександр, ви на каналі Платіж зараховано, і ми починаємо. Зовсім нещодавно було запущено Sweat Wallet. Як його підключити до вашого додатку Sweatcoin, є окреме відео на цьому каналі. Все доволі просто і швидко, посилання залишу в описі. Крім того, проєкт анонсував можливість стейкінгу наших монеток, і це дуже і дуже хороша ідея для майбутніх холдерів, для людей, які вірять, щиро вірять в цей проєкт і планують тримати монетку довго. Стейкінг – це чудова можливість. Крім того, планується додаткова NFT-гра. Більше ми про це дізнаємось згодом. Наразі анонс доволі короткий, просто було анонсовано, що буде динамічна гра і використовуватись також в ній будуть NFT-шки. Це цікаве доповнення до основного проєкту. Будемо чекати конкретних новин і дивитися, як це повпливає на ціну токену і на інфраструктуру в цілому. Крім того, є новини про те, що 13 серпня було спалено 1,6 мільярди светкоїнів з неактивних аккаунтів. Це дуже велика кількість, яка допоможе в тому числі збалансувати кількість монеток на ринку і допоможе компанії більш раціонально працювати зі своєю аудиторією і не розпилятися на неактивні аккаунти. Ну і найцікавіша подія, яка була анонсована останнім часом, це sale на проєкті Dao Maker, який відбудеться 5 вересня. Dao Maker – це дуже відома платформа для запуску, і вона завжди випускає виключно хороші продукти, які дозволяють непогано заробити. Всі ці останні новини, запуск додаткового додатку, реліз на Dao Maker і дуже багато промоактивності демонструють нам впевненість команди проєкту у його майбутньому. І в цілому вони говорять про те, що продукт буде і надалі розвиватися, і дуже багато перспектив і можливостей вже заплановано. Dao Maker дуже детально розглядає проєкти, з якими співпрацює, і можемо відмітити той факт, що якщо проєкт SWEAT пройшов цю перевірку, значить, нас чекає хороший продукт і доволі цікавий реліз. На даний момент нам не зрозуміло, яка буде ціна для тих, хто буде приймати участь в пресейлі, але взагалі Dao Maker має доволі високі вимоги для спроби поторгувати, і ми чекаємо детальних анонсів, скільки ж буде коштувати Sweatcoin і які можливості в новій програмі Релізів на Dao Maker чекає саме цей проєкт. Ну і власне окрема тема – це матеріал від Sweat Economy стосовно того, як можна буде використовувати цей токен. У своїх попередніх відео я казав про те, що наразі не зрозуміло, яка користь буде від цього токена і які взагалі причини будуть у покупців звертати увагу саме на цей проєкт. Так от, що можуть запропонувати холдерам і стейкерам цього проєкту? Це ваучери і знижки для відомих брендів, включаючи Adidas, Amazon і Nike, квитки на заходи, спортивні та концерти і нагороди у вигляді стейблкоїнів. Окремим також було виділено, що планується створення казуальної та динамічної гри NFT у додатку Sweat Wallet. І ключове, на чому зроблений акцент, те, що гру планують зробити цікавою. Я в це слабо вірю, тому що, знову ж таки, зробити хорошу гру – це треба мати великий досвід і дуже крутий талант. Плюс треба мати непогану команду, яка займається саме розробкою гри. В даному випадку команда хоч і непогана, але це не ігророби, це абсолютно інші люди, і навряд чи вони зможуть зробити захопливий ігролад. Хоча не будемо загадувати, а просто подивимось на реліз. Також давайте окремо розберемо дорожню карту, що нам пропонують. Події в дорожній карті розпочинаються з лістингу. Вже відомо, що він відбудеться 13 вересня. Після TGE запустять стейкінг, про який, власне, мова вже йшла. Також за зберігання токенів на рахунку користувачі будуть відкривати кращі нагороди, нижчі комісії, преміум-сервіси та збільшені щоденні ліміти карбування SWEAT. Хороший буст повинні дати інтеграція з DEX, адже це буде стимулювати прихід нового капіталу. Децентралізовані біржі, інтеграція з ними часто дають токенам друге життя і взагалі можливість використовувати цей токен і додаткові причини його купувати та зберігати. Як, власне, планує отримувати дохід цей майданчик? Двома способами. Перше – це комісія за транзакції, які ми можемо зменшити, тримаючи SWEAT, та за допомогою залучення нових партнерств. Компанії платять платформі за доступ до бази користувачів. Це про те, як SWEAT планує заробляти і звідки буде братися фінанси в цій екосистемі. Стосовно Sweat Foundation, то даний проєкт буде виділяти відсоток доходу для спалювання токенів SWEAT. Це хороша новина, адже у користувачів буде багато токенів і спалювання допоможе зменшити кількість токенів на ринку, а це у свою чергу підвищить ціну. Ну і найключовіше, з усіх зароблених токенів на TGE буде доступно лише 10% від загальної суми, а решта 90% будуть лінійно розблоковані протягом 24 місяців. Також, зважаючи на спалювання, про яке ми говорили, ціна SWEAT повинна гарно триматися. Це доволі типовий крок, щоб не знищити ціну нового токену на розблокування, але вам треба врахувати, що всього лише 10% з заробленого з вами будуть вам доступні, тобто мільярдером ви вже не станете, навіть якщо дуже хочете. До речі, після релізу все менше токенів будуть надавати за ваші кроки.
Тож залишилось не так багато часу. До речі, якщо ще не долучились до цього додатку, посилання будуть в описі. Дивіться ще попередні відео для детального розбіру проєкту і щоб зрозуміти, як все це працює. Наразі це всі цікаві новини про токен SWEAT і про Sweat Economy. Чекаємо нових релізів від команди і нової інформації. Будемо слідкувати за цим. Якщо вам також цікаво все зі світу криптовалют, обов'язково долучайтеся в наш Телеграм. Як тільки будуть якісь новини по цьому проєкту або по іншим цікавим проєктам, там все миттєво публікується. Всі лінки будуть в описі і в закріпленому коментарі. Дякую, що були тут, па-па і всього вам найкращого.